Добрий день, шановні лубенці.
Добрий день.
Ми знаходимося на території кінноспортивного клубу «Замкова гора». Розпочинаємо програму соціального захисту дітей-інвалідів. У нас вже давно працює центр реабілітації дітей-інвалідів. У нас е, проходять сотні дітей щорічно через цей центр. Ми даємо можливість їх навчити ходити, читати, писати, їсти, стояти, говорити. Але ми побачили, що цього мало. Ми знайшли ще один шлях, яким чином допомогти цим дітям. Олександр Іванович погодився, і ми через бюджет міста, прийнявши програму, виділили певну суму коштів для того, щоб, перше, підтримати фінансовий клуб, і, по-друге, саме головне, долучити сюди всіх тих дітей, які мають потребу.
Благодаря підтримці міського голови у нас є зараз така можливість, можливість займатися з дітьми-інвалідами. Причому саме головне – це впустити їх в суспільство, в наше життя, щоб вони отримали якесь удовольствие, якусь отраду від цієї житті. Ну і спасибо, що відкликнулися до нас. Ми зі своєї сторони обіцяємо з цими дітьми робити в десять разів більше, ніж ми робили. І, і якщо ми поможемо хоча б одній дитині, це взагалі буде дуже багато. Дуже багато. А ми плануємо і надальше і розвиватися, і займатися з ними. І зараз в даний момент на, на, на площадці знаходяться діти, які у нас вже не перший год, і є хороші результати з ними. Це взагалі для нас це дуже хорошо, як для людей, для нашої держави.
Підтримка Центру реабілітації дітей з інвалідністю відбувається поступово. В минулому році було запровадження підвезення дітей до центру і потім додому. В цьому році також розширюємо коло напрямків для допомоги сім'ям, які виховують таких дітей. Один із таких напрямків – це, як бачите, сьогодні є іпотерапія. Всі ці діти, які відвідують центр і жителі міста Лубни, можуть скористатися даними послугами, безпосередньо залишивши свої побажання в центрі реабілітації, безпосередньо директора Оксани Анатоліївни. Потім буде складений графік надання таких послуг і невеликими групами по декілька чоловік буде також організовано підвезення до такого кінно-спортивного клубу для надання відповідно послуг.
Почала відвідувати різні семінари на ці теми, ну, так би сказати, удосконалювати свої знання. Вони ніколи не лишні, більш, щоб, щоб більш якісніше ми могли працювати в напрямку іпотерапії. Іпотерапія взагалі це така лікувальна фізкультура на коні. Ну, якби офіційною наукою в, наш, в нашій країні це не признано, ну, але ну, дуже надзвичайно багато різних методик використовується, ну, дуже широко, звісно, за кордоном. Ну, там, там просто при, признали, що це дійсно такий ефективний метод лікування. Чому? Тому що тут йде така взаємодія коня і дитини, наприклад, або дорослого. Ну, взагалі, на коні от займаємося ми і з дітками-даунами, і з аутистами, і з Де Це Пе, ну, і з різними взагалі, ну, дуже багато, і в кого пошкодження хребта, і різні такі, наприклад, травми, це, ну, теж воно іпотерапія. Навіть інколи вона е, дозволяється при е, певних видах гриж, е, ну, але там е, певна фізкультура йде, без навантаження, це йде такий, е, знаєте, на коні самомасаж. Для іпотерапії підходить не кожна лошадь. От, наприклад, поні, ну, не підходить для такого виду занять, тому що вона дуже маленька, в неї дуже дріб'язкий такий крок, і ефекту як такового, ну, хіба тільки, знаєте, ефект може бути лікувально-психологічний. Чому? Тому що діти, вони, ну, спочатку так остерігаються коней, а потім так їх, ну, манить інтерес такий дитячий.
Це ж незвично.
Да, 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 воно ж таке живеньке, там, да, глазками моргає, да, хочеться ж м'якеньке, хочеться піти, потрогати.
Дома хіба іграшки або ну, тварини, кіт, собака.
А отакі коні, наприклад, як наша Доблість, вона, бачите, така лошадка такого середнього розміру, більш крупніша навіть, чим середнього. І в неї, коли от вона ходить, у неї дуже продуктивний шаг. Це от в великій, великому ступені дуже корисно для дітей з Де Це Пе. Тобто, коли йде церебральний параліч, деякі дітки, коли вони маленькі, вони зовсім не вміють ходити. Чому? Тому що в них йде порушення вестибулярного апарата, і вони, в них немає координації оцієї. Коли вони сідають на коня, От, казалось би, це така здорова тварина, але вона повторює рух людини. Тобто от у неї, коли ти шагаєш рядом з нею, от вона повністю повторює рух людини. І е, м'язева пам'ять цієї дитинки, яка не вміє ходити, вона запам'ятовує цей рух, і якщо займатися цим постійно, вона навіть е, ну, зможе ходити, е, мати оцю рівновагу, тобто вона, так би сказати, укріпиться в, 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 в своєму тілі. У неї появиться такий, знаєте, відчуття себе. От взагалі, даже не, навіть звичайним людям, які е, просто, ну, от хочуть, ну, чим займатися, от їм скучно, от хочеться, от вроді на фітнес не цікаво, тому що там просто десь ти, ну, побігав, ну десь на тренажерах, ну це ж воно железяка, і якби, ну так. А тут ти приходиш, мало того, що воно живе, ти переживаєш, ну от як, як воно себе буде поводити, якщо ти на нього сядеш. Ну це я е, так можу стверджувати, тому що я, звичайно, колись десять років назад сюди прийшла, е, і так само сіла перший раз, і мені було так, знаєте, такі відчуття якісь не, ну, невідомі такі, ну, от якось так, е, ти не поймаєш, чи тобі страшно, чи тобі цікаво, і якось так все під тобою шевелиться. І знаєте, особливо, коли ти їдеш і закриваєш очі, і ти розумієш, от наскільки ти е, ну так, загубився в просторі, і ще тут під тобою все шевелиться. Ну, тобто відчуття, ну, такі бомбезні, звичайно. Тому е, ну, дуже багато людей, от, хто інколи просто приходить, там, та я просто подивитися, я просто погладить, і вони тоді закохуються просто в цих тварин, приходять, потім їх то чистять, то там е, доглядають, допомагають доглядати за ними, то просто там на заняття. Ну, так само заняття для, для кожного вони індивідуальні, тому що ми займаємося от конкуром, наприклад, ми, ну, долаємо перешкоди, виступаємо на змаганнях. Ну, а є, наприклад, люди, діти, дорослі, які просто, ну, прийшли так позайматися для, ну, так би сказати, для душі. От, щоб, знаєте, щоб отримати оцей такий пакет е, емоцій <laughs> на день і піти додому із таким позитивним зарядом. Тому що, ну, негативу тут складно нам набратися. Ну, це, це абсолютно. Вони, вони швидко утішать і так, знаєте, якщо поганий настрій, прийшов, погладив, вже все, життя налагоджується. Чужих дітей не буває. Ну вони ж всі діти, вони, ну нам максимально нужно їх, щоб допомогти їм знайти цей, ну, якби простір. Да? Діткам, які не ходять, допомогти, щоб вони пішли. Ну, а заробити гроші, ну заробив ти гроші, ну потратив їх, їх все одно немає. Ну, тобто, а користі ти ніякої не приніс, ну, якось печально. Я думаю, що, знаєте, кожен якби Вложив таку частинку, особливо в кого є такі кошти, щоб відкривали більше центрів, більше, знаєте, і не тільки для, наприклад, діт, особливих діток, а взагалі підтримувала, наприклад, і тих самих пенсіонерів, і якісь, ну, такі заходи, щоб люди, кожна людина знала, що вона в цьому світі потрібна. Чому? Тому що ну, не, ну, не потрібно забувати, що ми всі, ну, ходимо, так би сказати, під одним небом, е, ну, і якби, ну, як інколи, знаєте, бувають такі люди, які кажуть, так я ж не інвалід. Ну, так взагалі не можна казати. Чому? Тому що, ну, це взагалі може коснутися кожного, і не дай Бог, звичайно. Ну, і потім тільки вони розуміють, що е, були неправі, і, звичайно, що вони так само нікому не потрібні. А, а треба робити навпаки. І от, ну, тому мені от приємно займатися не тільки з дітками, і з дорослими, і з обездоленими, яким просто потрібна якась порада, хоча б психологічна. Побалакав, десь утішив, десь щось підтримав якимсь словом, десь щось сказав. І вже дивіться, вже, ну, може людина передумає щось вчинити з собою погане, ну і вже ти зробиш собі великий внесок, ну, якби в свою совість. Ну.
Судор. Другий раз отак нам привезли дівчинку з Москви, привезли її в Миргород на курорт і пішли на контакт, що вона не, не кричить. Є же такі, що я сажаю, а воно отак у мене цепляється судор. Другий раз отак нам.